Минулої неділі у середмісті Івано-Франківська відбулась неординарна спортивна подія – кольоровий забіг. Розмальовані фарбами люди різного віку таким чином продемонстрували поєднання здорового способу життя з фантазерством. Зініціювала такий захід одна з громадських організацій міста. Підтримали керівники галузі спорту.
Громадська організація «Тепле місто» запропонувала таку подію, вона була проанонсована. Люди зголошувалися серед соцмережі, у кожного є стартовий номер. Наскільки мені відомо, понад сто учасників взяло участь в цьому кольоровому пробігу. Цікаво, що дистанція три кілометри. Темп був, як би сказав, розминочний, тобто надзвичайно великої швидкостей не було, тому могли бігти всі любителі, хто біжить, як ми мали бачити змогу, що були люди і старшого віку, і були дітки доволі е, малого віку. Головне – це прививання культури до бігу і, власне, таким чином привернути увагу, що здоровий спосіб життя з допомогою бігу може бути яскравим, кольоровим, так як сьогоднішній забіг.
Здебільшого учасники забігу подолали трикілометрову дистанцію. Наймолодші – скільки змогли. Бігли не заради нагороди, а заради нових емоцій.
Як казав Андрій Кузьменко, що кольорово, то кльово.
Супер, супер, емоції зашкалюють, таке варто спробувати.
В такий спосіб організатори заходу вирішили готуватись до найближчого півмарафону.
Ми показуємо людям, що е, готуватися і бігати можна весело, яскраво, це не складно, це не буденність. І, в принципі, готуємося до франківського півмарафону.
Міський комітет фізичної культури і спорту спільно з міським спортивним клубом «Ластівка» систематично організовують легкоатлетичні спортивні забави для дітей міста, щоразу змінюючи мікрорайони. Та є місця, де особливо активно збираються маленькі мешканці, так як на території двадцять п'ятої загальноосвітньої школи. З вікон будинків добре видно шкільний стадіон. Тому ті, хто про змагання не довідались заздалегідь, їх підготовку бачать за фактом і одразу збігаються до організаторів реєструватись на участь.
Моя мама побачила через балкон. Я гуляла з друзями на стадіоні, ми замітили, що тут є конкурси, та й ми зразу пішли. Думали прийняти участь, виграти.
Власне, такі змагання організовуються заради того, щоб діти спілкувалися, вчились чогось досягати. І не новина, що спорт у цьому – перший супутник. Більшість дітей ідуть за перемогами.
Може, чи швидше за когось пробіжу, стрибну далі. Спорт допомагає виховувати характер.
Мені цікаво бігати, перескакувати, стрибати. Я дуже хочу сьогодні завоювати приз.
Я сьогодні прийшов позмагатися, щоб перемогти. Я би хотів, щоб такі змагання проводилися частіше.
Дошкільнята зазвичай на такі заходи приходять або з батьками, або, як наймолодша серед дівчаток цього разу, Софійка з дідусем. Тому відчувають ще й моральну підтримку. Дорослі, у свою чергу, дякують організаторам.
Сьогодні тут е, така гарна ігра На стадіоні двадцять п'ятої школи. І дуже приємно, що часто тут такі бувають ігри. І хотілося, щоб були побільше такі ігри. Трошки зараз жарко було, то вже, може, діти більше на річці сидять, але купаються. Ну, взагалі то нормально. Мені дуже подобається. Тут буває дуже часто, часто я бачу ці ігри проходять тут на цьому стадіоні.
Таку змагальну програму для знайомства з легкою атлетикою міський комітет фізичної культури і спорту спільно з міським спортивним клубом «Ластівка» найближчим часом запропонують ще у кількох куточках міста.
Уже будемо у відповідності до можливостей проводити в другій половині дня в інших мікрорайонах міста подібні такі змагання. І будемо намагатися охопити кожен мікрорайон нашого міста, тому що наближається і професійне свято, День фізичної культури і спорту, і взагалі осіння пора, вона, як правило, активізує дітей, і вони ще більше з великою активністю беруть участь в різноманітних дворових змаганнях.
А закінчуються такі змагання нагородженням. Передусім нагородили наймолодших учасників, перемоги яких ще попереду. А переможцями серед дітей шкільного віку є найактивніші, які, очевидно, не вперше змагалися. Грамоти, медалі та подарунки. Окремі з призерів додому їх несли оберемками.